Цьогорічна обласна весняна виставка отримала назву «Червоне». Культурний захід став другим у кольоровій темі художніх виставок, започаткованого у дві тисячі п'ятнадцятому році. Початок циклу поклала перша виставка, яка мала назву «Травнева гризаль». Художники у своїх роботах зробили основний акцент на сірий холодний колір з його варіаціями. Сіра виставка увібрала у себе роботу черкаських мисткинь з різних видів мистецтва – графіка, живопис, текстиль, кераміка, фотографія. Після успіху першої виставки організатори замислились над продовженням циклу. Наступною темою виставки став червоний колір. До того ж, творці виставки вирішили не обмежуватись статевим чинником, тому глядач побачить червоний колір як жіночим поглядом, так і чоловічим. Загалом, згідно з сучасними дослідженнями, червоний колір у людини асоціюється з активністю, теплом, сексуальністю, пристрастю, гнівом та любов'ю. На цьогорічній виставці свої роботи презентували як молоді митці, так і вже заслужені майстри пензля. Твори художників варіюються у своїй кольоровій гамі. Кожна картина від цілком червоного до рожевого чи бордового з різним рівнем насиченості задає свій ритм у потоку кольорового простору виставки.